Іван. Ну, е, ну, добре, але свариться дзвоню. Михайло, Прокат-Сервіс. Ну. Та в нас цими завтраками воно мене вже трошечки втомило. Ну, блін. Я розумію, ну. Ну, сорок гривень в день, як хочете, катайте. Просто це якісь, ну, у нас якісь за- задебіли. О, надо прямо е, це считаєте, чи ну, завтраками цими там, третій квартал, ну. Та при чому там каністра, рахунки ті, що вже. Сьомий, сьомий місяць, там, там сьомий місяць. Та яка різниця? Комп'ютер скрізь працює і Приват двадцять чотири. Ну, вибачте, але трошечки якось, ну. Ну, то коли, коли буде закрито питання? Так завтра вже Новий год. А якщо це точно, чи це тільки так знову побив? Мені набирать завтра вас? Добре.